Уже декілька десятиліть у журналістиці використовують подібного формату камери. Назва їм камкордери, але у останні плюс-мінус десять років почали активно розвиватися смартфони, які стали конкурувати за місце у цій сфері. У цьому відео я розповім про те, як телефон став другом кожного журналіста, які є переваги та недоліки обох пристроїв та порівняю їх в однакових умовах. Отож, смартфон має дуже важливу перевагу перед камкордерами, а саме мультифункціональність. Він заміняє фото та відеокамеру, диктофон, блокнот. На ньому навіть можна змонтувати матеріал у польових умовах і надіслати уже готовий результат. Не забуваємо, що саме через телефон ми домовляємося за коментарі і надсилаємо листи урядовцям. А найкраще із цього всього те, що він завжди у вас в кишені. Куди б ви не йшли, ви готові працювати. Для розуміння того, наскільки смартфон може бути швидшим у використанні, я провів невеликий тест. На підготовку до зйомки за звичайних умов із комплектом оператора я витратив п'ятдесят секунд, а на те, щоб дістати телефон із кишені та відкрити камеру – п'ять секунд. Звісно, у телефона є і свої мінуси. До прикладу, відсутня можливість приближати без втрати якості. Хіба якщо є окремий модуль, і то це фіксована фокусна відстань, а за бажання приблизити чи віддалитися прийдеться пожертвувати якістю. Але основним мінусом для журналіста є сам смартфон, адже він додає йому додаткової роботи. Якщо раніше оператор був обов'язковою складовою, то зараз всі аспекти зйомки перекладаються на журналіста. Він повинен слідкувати не лише за ситуацією на події, а й відповідати за якість матеріалу. Щоб зрозуміти, як це впливає на щоденну роботу, я поспілкувався з рівненськими журналістами та оператором, які на практиці користуються смартфоном під час зйомок.
Що ти працюєш без оператора, просто ти вимушений робити декілька робіт одночасно. Да? Ти маєш там бачити, зловити кадр, ти маєш вловлювати суть, слухати, що відбувається на події.
Усі філії Суспільного мають свою гіперлокальну мережу. Це кореспондентів, які працюють у віддалених маленьких містечках і знімають усе на телефони. Гіперлокальна мережа створена для того, щоб якщо кореспонденти із обласного центру не встигають доїхати в те чи те містечко, то могли їх швидко замінити і оперативніше відзняти якийсь матеріал. Вони самі знімають, самі іноді монтують, але це буває дуже рідко, самі пишуть тексти і вже нам надсилають готові матеріали сюди в Рівне, де ми безпосередньо їх публікуємо і поширюємо нашими соціальними мережами.
Я став набагато швидше знімати. Тобто, якщо раніше, припустимо, мені потрібно було просто відзняти коментар, я витрачав на це, можливо, навіть хвилин п'ятнадцять-двадцять, це якщо ще з відеорядом може бути й сорок хвилин. Зараз я став робити це швидше. Адже поки основна моя камера пише синхрони, я вже набираю відеоряд за допомогою цієї штуки.
Знімати на телефон дуже часто оперативніше, Часто це допомагає підстрахувати оператора. Якщо він щось не встигає, я можу вийняти телефон і докадрувати телефоном або його підстрахувати, щось підзняти, якщо я бачу, що він зайнятий іншою роботою.
Це дійсно гарна перспектива для відеографів, для журналіста також, адже вони також можуть мені допомагати в плані зйомки. Якщо їм потрібно якісь, якесь відео для соцмереж, вони просто знімають на смартфон і полегшують мені завдання, бо раніше це мені треба було робити.
У нас був тракт по обласному Т Ц К та С П, і оператор ввечері не встигав доїхати із сусіднього міста. Я за телефоном швидко поїхала, відзняла.
В принципі, можна зняти і на телефон, і на фотоапарат, аби це було оперативно, аби це був якийсь ексклюзив.
Якщо я знімаю на професійну камеру, вона більша, вона важча, вона вимагає більше часу. А телефон, він вже все мені за мене зробив. Мені залишилося просто все гарненько своїми руками, все гарненько відзняти.
Так само також, якщо я, наприклад, іду з роботи чи на роботу, бачу якусь подію, яка раптово з'являється, я можу не чекати оператора, а відзняти, що мені потрібно на телефон. Чи може телефон замінити камеру? Думаю, що на сто відсотків не може, але на вісімдесят п'ять відсотків може.
Я думаю, що от, власне, розвиток і телебачення, і цих всіх онлайн-медіа от рухається в такому напрямку, що в журналістиці, в медіа будуть востребовані, та, так би мовити, універсальні солдати, і універсальна журналістика це буде перш за все.
Повністю не замінить, бо оператор це, це не просто камеру подержать, це дійсно людина, яка робить ті гарні відео, комерційні, ті художні кадри, це все, що просто не, не, не зможе зробити будь-яка людина, яка візьме до рук смартфон вперше. Ні, ні в якому разі. Тож оператор буде, просто він зніматиме вже не на професійну камеру, а от на ось це.
Зручніше було б на фотоапарат знімати, да, на той самий айфон, але просто коли ти приїжджаєш з великою камерою, то це просто виглядає солідно.
Протягом усього відео ви бачили різні відеофрагменти, частину яких було знято як на телефон, так і на професійну відеокамеру. Хоч різниці і є, але обидва пристрої мають цілком задовільну картинку. Хочу наголосити, що усі тести було проведено за звичайних умов використання. На загальному кадрі камкордера ми бачимо доволі м'яку картинку, не сильно деталізовану, не насичену кольорами. Телефон ж навпаки, викрутив усі повзунки і зробив картинку насиченою та деталізованою. На середньому плані різниця тільки виросла. Деталізація у порівнянні вже трохи ріже очі за рахунок різкості на кадрах із телефону, але порівнюючи, на смартфоні можна розглянути структуру ялинок, коли на камкордері лише мильний образ. Максимальний зум показує, для чого насправді існує професійна техніка. Якщо на середньому плані у телефона був задіяний оптичний модуль п'ять ікс, то тепер це цифрове приближення двадцять ікс. Камкордер, у свою чергу, використовує оптичне приближення. Звісно, різниця на очі. Смартфон справді видає чудовий результат, зважаючи, що все знімається в автоматичних налаштуваннях. Але, на мій погляд, він дещо спотворює реальність, на відміну від професійної камери, яка показує це так, як є в житті. Продовжуючи говорити про основну проблему телефона, а саме зум, то цей кадр був знятий із тої ж позиції, що й попередній, а от із телефоном мені прийшлося підійти, але варто пам'ятати, що це не завжди можливо. У приміщенні за поганого освітлення кадри на обидва пристрої доволі схожі, щоправда, шум на різних ділянках був більш видимим у камкордера, алгоритми камери телефону дали про себе знати. Також їх діяльність спостерігається і на іншому кадрі, де телефон краще зміг висвітлити картинку, не залишаючи помітних артефактів. Попри втішні результати раніше, перемкнувши на п'ять ікс модуль, можна побачити плачевний результат, а професійна камера, маючи темніше зображення, все ще має право на існування та не є браком. Важливим аспектом кожної відеозйомки є запис звуку. Для порівняння я взяв ще один смартфон виключно для аудіозапису.
Я вважаю, що це недоцільно, тому що е, із туалету може доноситись сморід е, до людей, які проживають в цих квартирах, будинках поблизу цього туалету. Я вважаю, що це недоцільно, тому що е, із туалету може доноситись сморід е, до людей, які проживають в цих квартирах, будинках поблизу цього туалету.
Отже, і звук із телефону непоганий, а відповідаючи на питання, чи може смартфон замінити професійну техніку, я би сказав, що може, але не повністю.